Показую, розповідаю. Значить, це бульвар Шевченка знаходиться. Ось цей великий будинок між Парижкою і Чорновола. От. І ось тут можете побачити там школа, меблі, Борис Фен був колись. І ось сюди заходимо там, де вхід написано. Що ще букву О не поміняли, не знаю. Так, заходимо, значить. Це торговий центр, насправді, бачите, але про нього дуже мало хто знає. І тут підіймаємось на другий поверх. До речі, якщо вже тут бували, можете поставити плюси в коментарях там чи якось маякнути. Якщо в цьому магазині, що я вам зараз покажу, бували, то взагалі можете написати, як вам. І ось на стрілочки такі біленькі на підлозі. І ось він, цей магазинчик. Бачите, магазин майстерня шкіряних аксесуарів. Написано, тут графік. І, власне, заходимо. І тут, здрасте. От така краса. Аксесуари з натуральної шкіри. Тут немає якогось шкірзамінника, чогось такого. І частина з них тут власного виробництва, тому вас тут проконсультують, розкажуть, ну, коротше, підберете те, що вам потрібно, і якість прям буде топова. От. Тож, якщо тут були, маякуйте, ставте плюсик. А ще от такі приколюхи є.